Одне з головних моїх завдань – побувати на саме тих підприємствах, де сьогодні, які найбільше потребують людських рук наших закарпатців. Чого сьогодні ми приїхали в Виноградово, відвідане нами підприємство є найбільше у нашій Закарпатській області, на якої, на якому сьогодні працює близько трьох тисяч працівників, трьох тисяч закарпатців і дві тисячі п'ятсот сімдесят виноградівців. Це підприємство, не дивлячись, що з давальницькою сировиною, але ж прибутковий податок з громадян лишається в місцевому бюджеті. Люди отримують зарплату. Яку зарплату? Я скажу, робітник, якщо він відбувся, скажімо, попрацював місяць-два і е, навчився робити цю роботу, я би сказав, не дуже важку, але ж високопрофесійну, бо це робота із тонкими приладами, з тонкими проводами, то він отримує від чотирьох до семи тисяч гривень. Я вважаю, що якщо додати до цього той соціальний пакет, який є, він постійно розвивається, то це є для нас досить на сьогодні потрібна робота. І друга головна моя мета, щоб закарпатці влаштувалися і знайшли пристойну роботу. Тому що я сказав про середню зарплату, але ж на сьогодні підприємство потребує біля двохсот працівників або вакансій, в тому числі десять посад топ-менеджерів. А на посадах топ-менеджерів зарплата відповідає зарплатам, скажімо, наших сусідів, які є у Словаччині чи в Угорщині. Це перша мета. І друга, ми сьогодні, я розумію, що найбільше ми б хотіли, що в області у нас має розвиватися малий і середній бізнес. Закарпаття спокон віків – це чудовий край для відпочинку. Дуже болюче питання. От ми з вами відвідали це найбільше підприємство. Я вам хочу сказати, що я сьогодні би хотів говорити вже не так про безробіття в Закарпатті, а хотів би говорити про те, що вже сьогодні я чітко бачу і переконаний в тому, що в нас не буде робочої сили. От ми, е, і е, хотів би навести приклад. Я розумію, що багато наших краян працюють у сусідніх державах і заробляють більшу зарплату. Так, є питання, і треба працювати над підйомом заробітної платні. Але ж ми просто зробимо просту математику. сім тисяч, скажімо, сьогодні. Ну, це грубо там двісті п'ятдесят — двісті сорок доларів. В сусідній Словаччині триста євро початкова заробітна платня у їх службовців. Я відповідаю за ці питання. Якщо він навіть має п'ятсот, але ж, перше, він далеко не завжди працює у легальному полі і має соціальний пакет, він захищений від всіх, що може статися, починаючи від здоров'я і інших чинників і загроз. Тут він працює, він живе з сім'єю, він на своїй землі, він має свою хату і він робить прибуток і розвиває нашу область. І повірте, я переконаний, що тільки таке відношення, коли ми будемо робити, ми будемо більше і заробляти. Ну, і бачимо, що десь законодавець і взагалі система оплати праці змушена змінитись в Україні. У вартості продукції має бути більше заробітної плати. Крапка. Ми бачимо, сьогодні побачили, що наскільки йде науково-технічний прогрес вперед. Ми побачили з вами, що на цьому підприємстві, це мене що радує, проходили стажування македонці. Тобто я розумію, що така відповідна площадка буде в Македонії, але ж вони вже вчаться в нас. Значить, і в бесіді з керівником підприємства я чітко розумію, що у, у них одна, їхній такий великий, як я би казав, флагман, що мене радує, що вони налаштовані піднімати рівень заробітної платні і піднімати соціальний пакет. На сьогодні я хочу сказати, що е, менше шести тисяч станом на сьогодні у нас знаходиться тих, які шукають роботу. Це значно менше, як було в минулому році. Тому що це, значить, іде реформування в службі, і сьогодні стати на облік практично неможливо. Ми приймаємо тих, хто хоче знайти роботу, а їх стає все й менше. Коли людина приходить та, яка хоче знайти роботу, то в спільній співпраці нас і от таких керівників роботу знайти можна. Ви розумієте, всі починали з малого, всі би хотіли мати високі зарплати, але ж починати треба в себе і з чогось бути зайнятий. Ти набуваєш більшої кваліфікації. І, відповідно, ти більше заробляєш, і від тебе, і тебе більше ставить усіх тих для тебе запобіжників, щоб ти не пішов роботодавець, бо ти йому потрібний.